Росія активно створює інфраструктуру для масових запусків іранських безпілотників «Shahed» по території України. Зокрема, зводить нові пускові майданчики неподалік кордону. Про це повідомляє «Франс 24», посилаючись на супутникові знімки та аналітичні дані. Центр стратегічних та міжнародних досліджень CSIS відзначає, що від початку 2025 року інтенсивність атак «Shahed» істотно зросла. Хоча українська протиповітряна оборона знищує близько 75% таких дронів, Росія застосовує їх як засіб відволікання, аби полегшити прорив своїх ракет. Для підтримання постійних атак Москва облаштовує спеціалізовані бази. За інформацією слідчих груп «Око Гора» та «Дніпро Осінт», уже ідентифіковано щонайменше 11 таких майданчиків, зокрема головну базу біля Орла, Цимбулова, де можуть запускати до сотні дронів протягом однієї ночі. Крім цього, «Франс 24» повідомляє про новий об'єкт поблизу села Асовиця у Брянській області, що розташований лише за 35 кілометрів від українського кордону. Також активно використовується авіабаза в Приморсько-Ахтарську, прикрита системами ППО С-400. Експерти пояснюють, що масові запуски «Shahed» вимагають складної логістики, транспортування, підготовки й координації, тому РФ поступово переходить від мобільних установок до стаціонарних та захищених майданчиків. Близькість таких баз до України надає Росії тактичну перевагу, адже у ППО залишається менше часу для реагування. Аналітики наголошують, що знищення цих об'єктів і виробничих потужностей «Shahed» є одним із ключових завдань для українських сил.